А якщо я скажу, що я розумію тебе, я оправдовую тебе, но не оправдовую, наприклад, вчинки, які ти робиш. І тоді людина вже зрозуміє, що він і його діла – це не є щось одно. Але якщо твої вчинки є добрі і вони служать для такого, для такої гармонії нашої сім'ї, то я тебе можу похвалити за це. Що ти робиш правильно, що ти мені цим допомагаєш, що ти єдночиш в такий спосіб нашу сім'ю. І правда є така, що якщо є єдність в сім'ї, то вона потім переходить на єдність теж, наприклад, спільноти, домашньої церкви чи парафії. Якщо є тут все добре, все грає, то ми теж цього вчимося і беремо це додому, приносимо, і, скажімо, так, як діти зі школи приходять, і, і, і відразу, відразу видно, що чим діти живуть. Це є щирість, це є правда. Я думаю, що нам треба від дітей вчитися. Я теж був в гостях недавно в одних наших сім'ї такої з домашньої церкви, не мали заходи. Мамо, мамо, скажи чайник. Знаєш, вона так дивиться, каже, вже, навіть, щось де. Я кажу, твій тато начальник, ні? О, ви звідки знаєте? Я теж до школи ходив. Знаєш? Розумієте, вже відразу можеш злапати, що діти говорили в школі. Знаєте? І якщо ми будемо один другому казати в сім'ї, що слухай, знаєш, що я тебе дуже люблю, але знаєш, не кажи такого другий раз, бо мене це просто тіпає. Я починаю, знаєш, розкручувати як січкарня, і потім, якщо нема цих кирпичів, то я починаю скакати. Знаєш, і все, він вже знає, що якщо січкарня крутиться, кукурузня ставиш, січка ріжеться, успокоюємо, і все нормально, знаєте. Йдеться про те, щоб ми не боялися сказати про себе те, що мене, наприклад, доторкає. А чому? Якщо є любов, якщо я знаю, що це для єдності служить, відомо, я не буду боятися, це буде оздоровлення моє, така щирість. Та, це навіть, скажімо, в монастирі так радять, якщо ти живеш молитвою, живеш з Богом, якщо ти то, ну, шануєш братів, допустим, і каже, переживаєш якусь ситуацію в своєму житті, іди скажи братям. Чого, по-перше, що диявол відходить, тому що ти пішов як шестьора розказав, а він цього боїться. По-друге, що брати не повинні судити, тільки повинні за тебе молитись, якщо вони мають розум в голові. Так? І ти знаєш, що твоя проблема, ти вже пороздавав, як святий Ніколай, подарки. Знаєш, було п'ять кіло труднощів, і ти по кілограму всім роздав, а собі забув лишити. І ти героя вони мучаться. Розумієте? І на цьому полягає єдність. Тому, кохані, я справді бажаю, щоб і в ваших сім'ях, і в костьолі, і в парафії, і в наших кругах сімейних, щоб ця єдність була, тому що остаточно і перш за все, це є приклад того, що Бог є один, що Він є в Тройці Святій, і це є перший взагалі знак, приклад, вказівка, чому є така єдність, чому вона служить. Тому що ця єдність в Тройці Святій – це є любов. І тому ми називаємо Бога любов'ю. Якщо б не було єдності, якщо б були три Бога, то це були три директора якоїсь там фабрики, заводу, там, які капці роблять чи шльопанці, розумієте?
А якщо є ця любов, значить ми кажемо, є Бог один. Відомо, це не є якийсь урок тепер тринітарний, що там будемо про Тройцю Святу розказувати, але наша єдність допомагає нам Бога прийняти. І нехай Господь дасть, щоб ми заслужили, щоб ми, як тут Його приймаємо, щоб Він колись нас теж в небі прийняв, як своїх. Бо ми є одно з Богом. Согласні? Голосувати не будемо. Головою кивнули, вистачить. Добре, дякую вам за вашу увагу і далі запрошую до нашого плану, до спільної.